Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, 20 кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею 53 сотки з молодим садком. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею 67,7 квадратних метра та має 4 кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ваннею та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з 5 кімнат та підійде для великої родини, який має 2 грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові 2 кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі.
Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на 3 куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти. Свердловина для поливу. А в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.
Кухня, санвузол і коридор. Стан для проживання достатній. Всі комунікації заведено в будинок. Замінена проводка, труби, лічильники, металопластикові вікна та утеплена підлога. Збільшена потужність електрики. Будинок виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку: пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має 4 сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд. Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В 5 хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці 12 соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна. Септик з переливом по 15 кубів. Заведено 16 кВт електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею 12 соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього 8 хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ 3 кілометри. Територія 30-кілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок 0,65 гектара, із них площа під забудовою 0,25 гектару, решта 0,40 гектару під сільське господарство.
Площа житлового будинку складає 93 квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда. Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає 2,8 метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає 28 квадратних метрів та кімната у 20 квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса 8 квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими.